Доброго ранку, любі малята! Послухайте загадку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Ви здогадалися, про кого я говорю? Так, це метелик. Дітки, а чи справді метелики схожі на квітку? Так, їхні крильця нагадують пелюстки квіточок. Дітки, давайте розглянемо метеликів. Якого кольору вони бувають? Вірно, вони різнокольорові. Зараз послухайте віршик Олени Пчілки «Метелик». Слухайте уважно і розглядайте картинки. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивися, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прихороший. Що це за комаха така, схожа на квітку? Вірно, це метелик. Подобається вам метелик? Так, він гарний, гожий, наче квітка, прихороший. Ще раз послухайте віршик, розглядаючи картинки. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він, метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прихороший. Дітки, ви молодці. А зараз я пропоную вам подарувати метелику крильця. Ось у мене є аркуш паперу з намальованими квітами і черевцем метелика. Зараз ми йому подаруємо крильця. Ось у мене є два кружечка червоних і два жовтих. Беремо червоний кружечок, складаємо його, змащуємо клеєм та притискаємо до черевця. Ось так. Беремо слідуючий.
Та робимо те ж саме. Далі жовті кружечки складаємо, змащуємо клеєм, притискаємо до черевця. Ось такий чудовий метелик у нас вийшов. Ви молодці, дітки. Гарно попрацювали. Я чекаю на ваші фото. До побачення! До нових зустрічей!